Вітаю! Сьогодні у нас математика. Сьогодні ми з вами познайомимося з цифрою дев'ять. Подивіться, було один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім жовтих зірочок. І прилетіла ще одна зірочка, синя. Скільки всього стало зірочок? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Всього дев'ять зірочок. Ми можемо записати ось такий приклад. вісім плюс один дорівнює дев'ять. Для того, щоб позначити кількість предметів дев'ять, у нас є цифра дев'ять. Давайте з вами скажемо, на що схожа цифра дев'ять. дев'ять схожа на скручену змію, на кита, на кульку з ниточкою, на сонечко, на хвостик золотої рибки, на мушлю, на кому або на хвостик кота. А зараз я вам прочитаю казочку про дев'ятку. Біля березового гаю у чепурному будинку жила собі дев'ятка. Здавна вона була закохана у квіти. Зранку і до вечора невтомно працювала дев'ятка на клумбах, а їх було в неї аж дев'ять. Росли там жовті тюльпани, білі нарциси, фіолетові флокси, сині іриси, червоні півонії, рожеві жоржини, оранжеві лілії, вишневі мальви. У саду дев'ятка доглядала дев'ять кущів троянд, жасміну, бузку, шипшини, бузини, калини, малини, агрусу і смородини. У дворі стояло дев'ять лавочок. На одній з них завжди могла відпочити дев'ятка після денних клопот. А тепер послухайте ось такі віршики. Йшли по цифрах по порядку. І дійшли ми до дев'ятки. Любі хлопчики і дівчатка, ось прийшла до нас дев'ятка. Цифру шість ми вже писали, а ми неї не згадали. Обернувши шість униз, буде дев'ять, подивись. Цифра дев'ять, як годиться, має кругленьке обличчя, заокруглений бочок та ще й хвостик, як гачок. Цифру шість пишуть ось таку. Колом, ні, потім ніжку вниз. Що за цифра? Подивись. Зайченя відповідає. Я дев'ятку добре знаю. Шістку вмить переверни, вниз хвостом і розкажи. Нову цифру як назвати? Можеш зразу відгадати? Правильно, це цифра дев'ять. А зараз я вам загадаю загадку. У морі плавали дев'ять акул. Вони побачили косяк риби і пірнули в глибину. Скільки акул плавало в морі? Як ви думаєте? Так, дев'ять.
Кількість предметів дев'ять ми позначаємо цифрою дев'ять. А зараз подивіться, як правильно писати цифру дев'ять. А тепер давайте з вами порахуємо, скільки предметів, і поставимо знаки більше, менше або дорівнює. І так, у нас з вами було чотири ключика, п'ять замочків. Ключиків менше, ніж замочків. чотири менше п'яти. У нас було чотири схожих на ромб іграшки і дві іграшки-кульки. чотири більше двох. У нас було три шахи і п'ять шашок. три менше п'яти. А тепер давайте з вами вирішимо приклади. Було три літачка і два гвинтокрила. Скільки всього летіло транспорту? Записуємо приклад. два плюс три дорівнює. два плюс три дорівнює п'ять. У нас було сім фарб, використали чотири. Записуємо приклад. сім мінус чотири дорівнює три. У нас був один великий м'ячик і шість маленький. Записуємо приклад. шість додати один, всього сім. Молодці діти, гарно порахували. А тепер давайте з вами порахуємо, скільки яких космічних предметів у нас намальовано. І так, у нас намальовано один місяць, одна, три падаючих зірки, одна планета Земля, дві космічні тарілки, п'ять жовтих зірочок і чотири синіх зірочки. Молодці! Гарно попрацювали. Дякую за увагу. Гарного дня!